Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є постраждалі. Окупанти вдарили «Іскандером» по Харкову. Власних ракет буде більше. Володимир Зеленський провів ставку верховного головнокомандувача. Це стимулюватиме енергетичну автономію. Шмигаль розповів, кому не обмежуватимуть світло. Ворог завдав ракетного удару по центральній частині Харкова. Попередньо внаслідок влучання у район житлової забудови постраждали вісім цивільних осіб. Серед них восьмимісячний хлопчик. У чотирьох людей гостра реакція на стрес, в інших різні тілесні ушкодження. Пошкоджено також цивільну інфраструктуру.
Внаслідок вибуху пошкоджено п'ятнадцять високоповерхових, багатоквартирних житлових будинків і офісних приміщень. Там вибиті вікна, шибки, пошкоджено дах, пошкоджено фасади цих будівель. І двадцять п'ять автомобілів також пошкоджено, оскільки, як я вже казав, дуже щільна цивільна забудова, поліклініка, навчальні заклади і приватні квартири, будинки в цьому районі.
Володимир Зеленський провів чергову ставку верховного головнокомандувача, під час якої обговорили власне виробництво ракет та ситуацію на полі бою. Питання номер один, за словами президента, ситуація на фронті. Особливо детально Покровський, Торецький та Харківські напрямки. Також глава держави заслухав міністра оборони Умєрова щодо насичення зброєю та технікою додаткових бригад. Тим, хто використовує від вісімдесяти відсотків електроенергії власного виробництва, не обмежуватимуть світло. Про це повідомив Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, це підвищує енергетичну стійкість країни. Він також додав, що держава запровадила низку програм та заходів для прискорення розвитку децентралізованої генерації, щоб забезпечити належний рівень підготовки до зимового періоду.
Таким чином, держава стимулює енергетичну автономію бізнесу. Це важливий елемент нашої енергетичної стійкості. Минулого місяця уряд постійно працював у регіонах. За результатами виїзних засідань у прифронтові громади ми зібрали значний обсяг проблематики. Тепер системно працюємо над розв'язанням цих проблем. Сьогодні робимо два важливих кроки. Перший – забезпечуємо людей скрапленим газом. Для жителів Донецької, Сумської та Харківської областей діятиме експериментальний проект, завдяки якому вони отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу. Місцева влада збиратиме заявки від громадян та передаватиме їх газорозподільчим мережам. Особлива увага до ветеранів, багатодітних родин, одиноких людей, до людей з інвалідністю та малозабезпечених.
Кабмін виділяє з резервного фонду п'ятсот мільйонів гривень на облаштування навчальних полігонів та стрільбищ. Про це повідомив Олексій Гончаренко. За словами нардепа, двісті шістдесят шість мільйонів піде для Нацгвардії, сто чотирнадцять мільйонів для адміністрації Де Пе Ес У і сто дев'ятнадцять мільйонів для Національної поліції. Від початку повномасштабного вторгнення приблизно один і шість – один і вісім трильйона гривень було розіграно на тендерах. Нардеп Сергій Євтушок в ефірі «Ранок Live» навів приклад масштабної корупційної схеми під час закупівель.
Ми зараз е, зупинили будівництво там різних там стадіонів на, в Ківерцях, до прикладу, де, де міський голова вирішив, що будівництво стадіона наближує допомогу і перемогу Збройним силам України. А, ну і ряд інших речей. Зараз закупівля великого медобладнання, ті К Т, М Р Т, комп'ютерні томографи, там, мамографи, ці всі ангіографи закуповуються не вдвічі, а втричі дорожче, ніж вони по факту є на ринку. Ну, слава Богу, у нас є, ну, можливо, і не слава Богу, але у нас є і приватна медицина, і, і державна комунальна. То от в приватну медицину щось з ринку такий апарат закуповується по ціні ринку за дванадцять-тринадцять мільйонів, а в комунальні заклади по сорок, по п'ятдесят мільйонів.
Чи буде законопроєкт, який забороняє мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, розглядатися в парламенті? Софія Федіна в ефірі «Ранок Live» зазначила, що нардепи взялися за цей документ після скандальної мобілізації одного з дев'ятнадцятирічних близнюків. Я нагадаю, що у червні на Буковині Т Ц К затримали братів. Згодом одного з них відпустили, а того, який має проблеми зі здоров'ям і раніше був обмежено придатним, відправили на полігон.
Сьогодні дуже потрібно, щоб була громадська підтримка саме прийняття цього законопроєкту. Тут не питання в самих військових, як вони це коментують. Військовослужбовці, напевне, би мобілізовували людей з вісімнадцяти років. І я не хочу обговорювати так, добре це чи погано, але військові розуміють, що потрібний максимальний ресурс.
Водночас член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що ініціатив щодо зменшення призовного віку нижче двадцяти п'яти років в Україні немає, але це питання порушують наші партнери.
Ні на рівні Верховної Ради України, ні таких ініціатив не висловлювали представники Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони. Тобто говорити про необхідність зменшення віку призову на військову службу під час мобілізації у нас підстав немає. Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік вісімнадцять двадцять п'ять найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати.
Ну а тим часом у Білгород-Дністровському на Одещині військовослужбовці заштовхали цивільного у бус і повезли, ймовірно, до Т Ц К. Старший чоловік, який був із ними, намагався цьому завадити, однак не вийшло. Чим закінчився інцидент, поки що невідомо. Україна могла б вдарити по десятках російських Су тридцять чотири, але втратила цей шанс через позицію США, пише Форбс. Україна просила США дозволити використання ракет «Атакамс» для удару по цій базі, але Вашингтон відмовив через страх ескалації конфлікту. Росія тим часом перемістила частину свого військового майна далі від кордону з Україною. Трамп знову пообіцяв домогтися переговорів Путіна та Зеленського. Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки під час розмови зі стрімером Едіном Росом заявив, що зможе добитися переговорів про мир у разі перемоги на виборах.
You're the man stop, talking about
Якщо я здобуду перемогу на виборах, то насамперед зв'яжуся з Путіним, зв'яжуся з Зеленським. Я дуже добре знаю їх обох і доб'юся того, що вони почнуть переговори про мир.
so many people dying in the war, and, and the whole culture is being destroyed.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.